У лісі,
Ялинка, ялинка у лісі росла.
у лісі,
На мене дивись. Ялинка, ялинка, ялинка у лісі росла.
лісі, у лісі, у кіти пішов, мама, тата, пішов кіти.
Ялинка, ялинка у лісі росла.
У лісі, у лісі,
Ти Кетю хочеш?
да, і я.
І я. Бач, я знаю. Я кажу, ялинка, ялинка у лісі росла, а ти? Та сядь, не шевелися дві секунди. Диви. Сядь. Повтори, ялинка, ялинка у лісі росла.
У лісі.
Та не понімаю. Скажи, ялинка, ялинка.
Інка, Інка, ой.
Ялинка, ялинка у лісі росла.